Бібліотека на захисті ментального здоров'я громади. Проблеми і досягнення. У 2023 році Міністерство культури та інформаційної політики України оголосило про реалізацію відомчого проєкту «Мистецтво допомагати», у рамках якого українські бібліотеки мають стати простором психологічної допомоги. Роль бібліотек у підтримці ментального здоров'я особливо важлива в умовах війни, яка триває в Україні. Бібліотеки стають сьогодні важливими центрами емоційної підтримки та психологічного відновлення, проводять тематичні заходи, направлені на подолання тривоги та стресу. Бібліотеки Куяльницької громади в числі тих, хто виділив цей напрямок як одним з пріоритетних в своїй роботі. Для цього ми звернули увагу на кілька аспектів своєї діяльності. Створення комфортного та безпечного середовища для відвідувачів. Бібліотеки громади забезпечують тихий, спокійний простір для читання та рефлексії, що може бути важливим для людей, які шукають спосіб впоратися зі стресом або тривогою. Забезпечення доступу до книг, журналів, електронних ресурсів, які допомагають людям зрозуміти їх стан, зберегти свою душевну рівновагу, покращити емоційну стійкість. Поповнення фондів новою психологічною літературою. Новинки активно презентуються на інтернет-сторінці нашої комунальної установи «Книга бібліотечна». Розширення партнерства з громадськими організаціями, співпраця з психотерапевтами та психологами. Комунальна установа підписала меморандуми про співпрацю з Одеською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України та громадською організацією Центром життєстійкості Куяльницької сільської ради, створеною за пілотним проєктом Міністерства соціальної політики в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованого першою леді Оленою Зеленською. Вдосконалюють знання з основ психічного здоров'я. Бібліотекарі установи беруть участь у всеукраїнських, обласних семінарах-тренінгах, проводять власні практикуми, приймають участь у психологічних сесіях, знайомляться та розповсюджують інформаційні матеріали про психічне здоров'я серед відвідувачів. Бібліотека як простір психосоціальної підтримки. Бібліотечний медіа-центр в 2024 році став активною локацією для роботи Подільської районної організації Червоного Хреста України. 2024 рік. Практикуми з дітьми внутрішньо переміщених сімей. 2024-2025 рік. Тренінговий центр для фахівців місцевих осередків Червоного Хреста.
З перших днів 2025 року Центральна бібліотека Куяльницької громади стала дієвою локацією для нового проєкту від Всеукраїнського Червоного Хреста «Багатосекторальна програма реагування на надзвичайні ситуації», в якому прийняли участь як користувачі, так і фахівці бібліотек та закладів культури. Центральна бібліотека та бібліотеки філії сіл громади є дієвими локаціями для психологічних тренінгів, сесій, консультацій, арт-терапевтичних заходів, які проводить Центр життєстійкості. Так, в Центральній бібліотеці Центром життєстійкості проводяться цикл сесій з ментального здоров'я для жінок та дітей військовослужбовців, які знаходяться на нулі або в полоні, серед яких кафе-арт для дорослих, творчі заняття для дітей, арт-терапевтичні мистецькі майстер-класи. Заходи з психологічної підтримки родин військовослужбовців, які очікують на повернення своїх близьких із зони бойових дій, переживають великий стрес та тривогу, пройшли в бібліотеці філії села Глибочок. На базі бібліотеки філії села Куяльник в березні 2025 року створений клуб «Жіноча сила» для жінок Вестерничанського старостинського округу, в якому фасилітатори Центру життєстійкості проводять різноманітні курси, серед яких курс управління стресом «Самодопомога плюс», арт-терапевтичні та мистецькі майстер-класи. Не залишається поза увагою фахівців Центру життєстійкості і молодь громади. Так, в бібліотеці села Коси був проведений захід з арт-терапії «Лікуємось мистецтвом, малюємо кавою» для членів молодіжної ради Куяльницької громади. Інформаційні ресурси з ментального здоров'я. Бібліотерапія є дієвим інструментом психологічної підтримки та відновлення, тому Центральна бібліотека установи закупила добірку психологічної літератури, авторами якої є відомі психологи, зокрема з військовим досвідом, і яку активно популяризує серед користувачів як цінний ресурс для глибшого розуміння психології і потреб людей, що повертаються з війни. В бібліотеці діє куточок «Бібліотерапія», який стане в нагоді всім, хто цікавиться питанням психології, прагне до саморозвитку, самовдосконалення, вирішення складних життєвих проблем. Дані видання допоможуть зупинити паніку і перестати відчувати тривожність, упоратися з будь-якою тривожною ситуацією, котрою ви уникали, підвищити свою впевненість в житті. Популяризація електронних ресурсів на допомогу ментальному здоров'ю, зокрема, онлайн-ресурсу «Бібліотерапевтична база книг» від фонду «Бібліотечна країна», розробленої в межах україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Надання доступу в бібліотеках-хабах цифрової освіти до освітніх серіалів на платформі «Дія освіта» з ментального здоров'я. Вдосконалення знань бібліотечних фахівців з основ психологічного здоров'я. Бібліотекарі громади постійно підвищують свої знання, приймаючи участь в семінарах, тренінгах, сесіях, практикумах.
2 грудня фахівці Центральної бібліотеки взяли участь в обласному онлайн-семінарі «Рік 2025. Вектори діяльності публічних бібліотек регіону», організованому Одеською універсальною національною бібліотекою імені Грушевського, одним з питань якого була реалізація Всеукраїнської програми ментального здоров'я. 16 січня працівники центральних бібліотек прослухали курс в рамках вебінару «Бібліотеки для здоров'я громад» в рамках проєкту «Здорові бібліотеки». Благодійний фонд «Жива сучасна бібліотека», бібліотечна країна за підтримки україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Один день всеукраїнського тренінгу для бібліотечних фахівців, відділів обслуговування дошкільників та учнів перших-четвертих класів. Від ідеї до успішної реалізації бібліотека як організатор проєктів та дозвілля в роботі з дітьми дошкільного та молодшого віку в умовах воєнного стану, який пройшли працівники Центральної дитячої бібліотеки, був присвячений збереженню ментального здоров'я дітей. 7 травня відбувся семінар-практикум «Ментальне здоров'я в полі зору сучасної бібліотеки», розроблений працівниками Центральної бібліотеки як захід з підвищення кваліфікації працівників бібліотек громади в напрямку роботи бібліотек як центрів психологічної допомоги, у полі зору якого були питання: бібліотерапія, зцілення словом і літературою в час війни, презентація літератури з питань психологічного здоров'я, інформаційне досьє, ментальне здоров'я користувачів бібліотеки у віртуальному просторі. Рекламний дайджест про основні практики, тренінги і послуги, які пропонує населенню громади Центр життєстійкості Куяльницької сільської ради. Всі навички, отримані в ході підвищення кваліфікації, бібліотекарі використовують як при проведенні соціокультурних просвітницьких заходів, так і в своїх повсякденній праці з обслуговування користувачів. Така комплексна і спільна робота бібліотечних закладів у тісному партнерстві з профільними фахівцями є дієвою і сприяє формуванню в суспільстві культури турботи про ментальне здоров'я мешканців нашої громади. Але є в нас і певні труднощі. Це і відсутність опалення в багатьох бібліотеках-філіях в осінньо-зимовий період, і відсутність фінансування з місцевого бюджету на придбання нової літератури. На сьогоднішній день потрібна користувачам література є тільки в центральній бібліотеці установи. Сподіваємось, що це тимчасово. Ми намагаємось ці питання вирішувати.